Шановні батьки, однією з важливих складових виховання дошкільників є формування у дітей національної самосвідомості та любові до рідної культури. Одним з ефективних шляхів досягнення цієї мети є вивчення українського народознавства, зокрема українських звичаїв, свят та традицій. Вони є не лише невід'ємною частиною нашої історії, але й допомагають дитині сформувати своє уявлення про навколишній світ, культуру та родинні цінності. Українське народознавство – це ціла система знань, яка охоплює традиції, звичаї, ритуали, народні ігри, обряди, пісні, танці, а також мову та побутові практики. Вивчення цих аспектів через гру, казки, пісні, театралізовані дії дозволяє дітям глибше пізнавати своє коріння і прищеплювати любов до рідної культури. Для дошкільнят це надзвичайно важливо, оскільки саме в ранньому віці закладаються основи їхнього світогляду. Через інтеграцію елементів народознавства у навчально-виховний процес ми можемо формувати у дітей повагу до своїх традицій, а також до культурних цінностей інших народів. Як же включати українське народознавство у повсякденне життя дошкільників? По-перше, це вивчення українських свят. Однією з ключових складових народознавства є святкові обряди. Діти через участь у святкуваннях можуть знайомитися з різними аспектами української культури, наприклад, новорічні та різдвяні свята, розповіді про Святого Миколая, традиції святкування українського Різдва, колядки, щедрівки. Наступне – Великдень – це велике церковне свято, вивчення обрядів, фарбування яєць, випікання пасок, участь у святкових заходах. Свято Івана Купала, заняття з виготовлення оберегів, купальські пісні, танці, розповіді про народні вірування та традиції. Участь у святкуваннях допомагає дітям переживати емоційний досвід, що в свою чергу зміцнює їхню прив'язаність до національних традицій. Ознайомлення з народними іграми та звичаями. Народні ігри є чудовим інструментом для розвитку не лише фізичних навичок, а й соціальних.
Ігри, що передаються з покоління в покоління, допомагають дітям відчути себе частиною великої культурної спільноти. Наприклад, гра «Котилася торба». Дітям цікаво приймати участь у таких українських іграх, що розвивають командний дух, співпрацю і творчість. Веснянки, купальські пісні. Через такі пісні і танці діти засвоюють не лише рухи, а й духовні цінності та уявлення про природний цикл. Залучення до створення народних ремесел. Діти можуть не лише спостерігати за традиційними ремеслами, але й активно брати участь у їх створенні. Виготовлення ляльок-мотанок, робота з тканинами, бісером, глиною, піском, малювання народних орнаментів та символів. Поради батькам, як підтримати вивчення народознавства вдома. По-перше, читайте українські казки та легенди. Це допоможе дітям зануритися в атмосферу народної творчості, краще розуміти моральні уроки та історичні традиції. Проводьте домашні свята, організовуйте святкові обіди за традиціями українських свят, разом спечіть паску чи приготуйте іншу святкову страву. Залучайте дітей до ремесел та рукоділля. Створюйте власноруч обереги, ляльки-мотанки, вивчайте народні мотиви в творчості. Спільно відвідуйте народні свята та вистави, якщо це можливо, для занурення у культуру на практиці. Вивчення українських звичаїв та свят є не лише пізнавальним процесом, а й важливим етапом у вихованні дошкільника. Через це знайомство дитина розвивається як особистість, формує емоційну прив'язаність до свого народу, своєї культури, традицій. Ваша підтримка в цьому процесі допоможе дитині глибше усвідомити своє місце в світі та стане основою для розвитку почуття гордості за свою країну. Закликаємо вас активно долучатися до процесу вивчення народознавства разом із вашими дітьми та допомагати їм відкривати багатство української культури.